Відбувся конкурс професійної майстерності за професією електромонтер з обслуговування електроустаткування електростанцій. Участь в ньому взяли 10 молодих працівників електричного цеху Рівненської АЕС. Змагаються за звання кращих завжди багато конкурсантів, зауважив заступник начальника електроцеху РАЕС по роботі з персоналом Олег Рибачок.
Ми підвищуємо кваліфікацію позачергово тим, хто показує гарні результати, це перше. Друге, це дисциплінує їх, і вони, в принципі, стараються, готовляться до конкурсу, це теж як один елемент навчання і стимул подальшого росту кар'єри. Через те у нас такий велика кількість завжди конкурсантів на конкурси профмайстерності.
Конкурс мав два етапи – теоретичний та практичний. Перший складався із 50 тестових питань за напрямами: правила технічної експлуатації, основи електротехніки, охорона праці, пожежна безпека, радіаційна безпека, якісний обхід та інше. Практична частина проходила на базі виробничих майстерень професійно-технічного училища Рівненської АЕС.
Завдання було ввід секцію в експлуатацію з включенням вентилятора. Завдання для них не складне, але було нами зроблено декілька каверзних таких на впевненість, на вміння, на знання техніки. Пару дефектів на обладнанні невеличких, які вони повинні були справитися. Ну, на процентів 50-70 хлопці справилися.
Неодноразово участь у конкурсі профмайстерності брав Юрій Приходько. На Рівненській АЕС працює 12 років, має п'яту кваліфікаційну групу.
І хорошою зарплатньою від неї нікуди не дінешся, через то обрав саме наше підприємство.
Каже, що на підприємстві дбають про молодих спеціалістів, зокрема їх професійний розвиток.
Висновки в даній роботі над своїми помилками, на чужих.
Тут головне бути активним та вдосконалювати здобуті знання і вміння.
Мені наша робота <clears throat> подобається. Ну і хочеться, як завжди, рости по даній кар'єрі своїй. Через то от навіть ці конкурси влаштовуються, щоб ти міг показати себе перед іншими учасниками. Досить корисно порівняти і бачити, до чого ще можна стремитися в нашій професії.
Вперше випробовував свої професійні якості молодий працівник електричного цеху РАЕС Сергій Сидорчук.
Практичні завдання і теоретичні були нескладними. Ми якби готуємося перевірити свої сили, побачити, чи є потрібно щось підучити і побачити, як формувати далі подальший свій розвиток.
Дебютна участь у конкурсі профмайстерності для Сергія виявилася досить вдалою. Він виборов третє місце. Друге дісталося Василю Сафоніку. І абсолютним переможцем став Анатолій Стельмах. Він же і представлятиме Рівненську АЕС на галузевому конкурсі профмайстерності, який цьогоріч пройде на майданчику РАЕС наприкінці жовтня. Також трійка лідерів отримає дипломи та грошові премії. Олена Муляр, Олександр Сніжко, телеканал «Енергоатом».